Так, вітаю, Анастасія, вітаю, шановні колеги. Я Катерина Сергіївна Бондар, я викладаю англійську у дорослих. До цього я працювала у двох вишах. Мій досвід роботи становить шість років. Яна, наступний слайд, будь ласка. Можна, будь ласка, наступний слайд? Так, зв'язок є, мене чути?
Все чудово, Катерино, вас чудово чутно і видно.
Так, мене чути?
Вас видно і чутно, все чудово, продовжуємо. Катерино, вас чудово чутно і гарно видно. Ми будемо раді, якщо ви продовжите свій, свою розповідь.
Ага, так, все, мене чути, продовжую. Ага, все, вибачте, щось е, зависло. Я працювала е, у двох е, вишах, і я, як і більшість викладачів, думала, що основна моя робота буде навчати студентів, і що я буду готуватися до лекцій, до пар, і буду думати, як цікаво їм пояснити щось, той чи інший матеріал. Але реальність виявилась не такою. В реальності я займалася купою паперів, які насправді потрібні були винятково для комісії, і ці папери забирали купу часу, купу енергії, і, звісно, була дуже низька зарплата, як і в більшості викладачів. Доводилось терпіти деяких токсичних студентів, токсичних колег, які надавлювали тобі на горло, але все одно доводилося з ними працювати. Звісно, моєї зарплатні не вистачало, і я підробляла репетиторством. Я боялася підняти ціни, тому що я не знала, чи погодяться люди за ціну більше, ніж триста п'ятдесят гривень. Це була ціна мого уроку до того, як я пішла на курс до Анастасії. І я весь час не розуміла, що в мене не так з комунікацією з учнями чи з батьками студентів, тому що... Так, зв'язок є? Здається, є. Тому що я не знала, що не так. Я нібито і назустріч, і так, і так іду, але люди бачили це з іншої сторони. Яна, можна наступний слайд, будь ласка.
Так, зараз, секунду.
Так, я не бачу чомусь демонстрації.
Яно, на жаль, не видно презентації. Угу, дякую.
Так, а зараз видно?
Так, зараз видно, дякую.
Так, уже є. Так, вже є презентація, так, чомусь у мене темний екран, тільки що все нормально було. І мені дуже допоміг курс Анастасії, тому що, по-перше, я значно покращила комунікацію зі своїми учнями, я покращила комунікацію з батьками дорослих студентів, і це дійсно допомогло, тому що я прямо в своїх повідомленнях написала, показала Анастасії, що що ж не так я тут роблю, я ж і так, і так йду на зустріч, а що воно не йде? Анастасія чітко показала мої помилки, які насправді були значущими. І я змогла підняти ціну на свої уроки з трьохсот п'ятдесяти до, до п'ятисот п'ятдесяти, це зараз я в майбутньому новеньких учнів планую вже на чек шістсот брати. В мене нарешті створились комфортні умови співпраці і як з собою, так і з учнями, тому що ми склали договір, всі ознайомилися з правилами. Я також на, на першопочатках змогла вести нормальну комунікацію, яка була зручна і для мене, і для людини, і всім, всім все було зрозуміло. Також я мала проблеми зі своїми соцмережами, тому що в мене був період, коли людина зайшла, поставила вподобайку, зберегла пост, але нічого так і не купила. Був у мене і такий період, і Анастасія допомогла мені вияснити, чому це так. Але найголовніше, коли я дійсно відчула крила за спиною і що я можу щось зробити, це коли на роботі в університеті вже перетнули всі межі, і я сказала точно, що все, з мене досить, більше я цього терпіти не можу. І ось самий-самий кайф і крила за спиною я відчула, коли я змогла собі дозволити керівництву сказати прямим текстом, що це останній раз, коли ви мене турбуєте з цього нікчемного питання, і все, я звільняюся. Це просто саме-саме крила за спиною були. І в кінці кінців я зрозуміла, що я знаю, як заробити гроші, я знаю, як якийсь основний свій мінімум закрити. Я знаю, що робити, якщо у мене хтось з учнів зільється. Я цього також дуже боялася, тому що ой, що робити, хтось зільється, я втрачаю кошти. Ну і Анастасія, просто ось я як з психологом тоді з вами пропрацювала, тому що ви просто мені камінь з душі зняли, що ну зільється людина та й зільється, ми йдемо далі, ми знаходимо нових учнів, ми запускаємо таргет, ми створюємо відповідний контент.
е, який нам допомагає. І нарешті я перестала боятися когось втратити, перестала боятись керівництва, і я, я розумію, що все, я сама собі керівник, я сама вирішую, і що більше не дозволю собі давати сідати собі на голову. І те, що мене більше всього дратувало, займа-, не, не займатися навчанням людей, а займатися нікчемними папірцями, які насправді нікому не потрібні. Тож, Анастасія, дуже-дуже дякую, що ви допомогли мені, що ви мене заспокоїли, і на ваш курс дійсно хотілося повертатися знову і знову. Дуже-дуже вам вдячна.